Кожного ранку відчуваєте дискомфорт від нерівностей вашого спального місця? Є просте рішення. Тонкий матрац Evolution Luxe Cocos від торгової марки Purple. Зробіть ваше місце для відпочинку зручним та комфортним. Чохол зі стрейчу Grey Healthy м'який та приємний на дотик. Блискавка на чохлі полегшує процес догляду за топером. Натуральний латекс надзвичайно м'який, неймовірно еластичний та дуже добре відновлює форму. Латексована кокосова койра підвищує жорсткість та еластичність поверхні. Високоякісний та еластичний матеріал Еафом створює зручну та ортопедичну поверхню для сну. Міцні фіксатори надійно утримують топер під час відпочинку. Топер легко та просто розкладається, має маленьку вагу. Завдяки топеру ви можете створити затишне місце для сну практично де завгодно. Подаруйте собі та родині задоволення від відпочинку. Незалежно від того, наскільки нерівною є поверхня, топер Evolution Luxe Cocos впорався з цим завданням на відмінно. Топер від торгової марки Purple виготовлений в Україні професійною командою фахівців на сучасному обладнанні. Компанія має власний великий склад, де зберігає топери в найкращих умовах. Є швидка та зручна доставка кур'єрською службою. Зручна сумка-чохол дозволяє легко зберігати та транспортувати топер. Продається окремо. Не зволікайте, зробіть якість свого сну кращою вже зараз. Разом з топером Evolution Luxe Cocos від торгової марки Purple.